З чого почати діагностику безпліддя в парі? Звичайно, зі здачі спермограми. Що це таке спермограма? Це аналіз сім'яної рідини чоловіка, яка нам показує кількість сперматозоїдів, їхню рухливість, форму і таке інше. Як підготуватися до задачі спермограми? Для цього чоловік 3, 4, 5 днів не веде статевого життя, уникає переохолодження, різких підвищень температури тіла, тобто не ходить в сауну, баню, не вживає алкоголь, не курить, не вживає медикаментів, уникає по можливості стресових факторів. Достатньо навіть 2-3 спермограм, щоб розуміти, що тенденція негативна, що є погіршення спермограми, і відповідно по цим результатам можна вже запідозрити чоловічий фактор безпліддя. І для того, щоб нам дізнатися причину поганої спермограми, ми маємо зробити додаткові методи дослідження. Сюди входять УЗД органів сечостатевої системи, даємо гормони на те, щоб зрозуміти, чи немає погіршення гормонального фону, шукаємо інфекції, які передаються статевим шляхом і так далі. Ще хотілося б додати по харчуванню. У зв'язку з тим, що зараз активний спосіб життя, стрес, харчування не завжди вчасно і не завжди воно якісне. Це також призводить до нестачі нутрієнтів, поживних речовин. Найбільш чутливі клітини до цього – це клітини сперматогенезу. Відповідно, ми маємо на виході неякісну спермограму. Вільні радикали, які накопичуються у зв'язку з стресовими ситуаціями, також негативно впливають на якість спермограми. Тобто ми маємо знайти причину, щоб ефективно усунути її і таким чином покращити якість спермограми у чоловіків. І після того, як ми знайшли причину безпліддя, відповідно ми можемо впливати на неї і коригувати тим чи іншим способом. Якщо це інфекції, проліковувати їх, якщо це гормональний фон порушений, коригувати його, якщо це пов'язано з харчуванням, відповідно надаємо якісь поживні речовини, достатню кількість нутрієнтів, використовуємо всі наявні методи для того, щоб пара змогла народити дитину. Сюди входять і штучна інсемінація, і екстракорпоральне запліднення, і так далі, так далі. Наша ціль – зробити пару щасливою.